Ну, добрий день, друзі. Дивіться, ось огорожа з піраканти. Ну, класна, це Orange Charmer, напевне. Стрижена, гарненька. Вище 3 метрів і могла б рости далі. Тобто її можна тримати на 1,5 метра, можна тримати на 3 метри. Що тут росте? Зараз подивимося разом. Один кущ, два кущі. Зараз, зараз, зараз. Я розбираюся просто разом з вами. Три. Три кущі. Ось на цій огорожі посаджено три кущі. Це через метр вони ростуть. Ну, може, метр 20. І дивіться, яка красота. Огорожа непролазна. Абсолютно. Якщо її стригти добре знизу, вона, ну, нікого не пропустить. Це однозначно. Тут дуже глибока тінь, тому що тут навис гаража, і тому тут трохи вона рихла. Але навіть якщо вона рихла, вона все одно колюча і нікого не пропустить. Тому ось така це красота красотезна. Дуже колюча і дуже захисна. Це великий захист для вашого дому. Ось так.